У Чернівцях у рамках відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми організували інформаційний перформанс. Під час нього нагадали чернівчанам про заходи безпеки, яких варто дотримуватися, щоб самому не стати жертвою та запобігти торгівлі людьми. Як усе відбувалося, бачила знімальна група ТВА.
Нас заставляють це робити. Мене і мою сестричку. Нас б'ють, якщо ми не назбираємо достатню кількість грошей. Паспорт забрали, документи забрали. Поможіть, будь ласка. Поможіть, будь ласка, врятуйте нас. Врятуйте нас.
Ну, щось мало, якщо чесно, давай більше збирай, а то люди ще ходять, вони нічого тобі не дають, вони не бачать жалості. Ти маєш
Подайте, будь ласка. Подайте, будь ласка.
Люди от стоять.
Щорічно 18 жовтня в Україні відзначають Європейський день протидії торгівлі людьми. Відтак у Чернівцях організували масовий інформаційний перформанс. До нього залучили представників громадських організацій міста, активістів та молодь, щоб вкотре привернути увагу суспільства до цієї глобальної проблеми та підвищити обізнаність населення.
Хочемо нагадати, привернути увагу, що торгівля людьми – це не тільки злочин, але це і трагедія для кожного з нас, тому що в першу чергу страждають жінки, діти, люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи. І ми хочемо, щоб більше молоді знало, що таке торгівля, які ознаки торгівлі, як не потрапити в біду.
Учасники перформансу виконували театралізовані сценки, які відображали можливі форми торгівлі людьми та демонстрували, як легко можна потрапити у пастку експлуататорів.
Тут на вулиці, в сквері навпроти воріт центрального корпусу університету, мовою тіла, мовою театра, мовою, яка, напевно, для молоді ближче, ми хочемо провести отакий перформанс-квест. Чому перформанс? Бо ми представляємо різні форми торгівлі людьми. А чому квест? Тому що зараз буде завдання відгадати, де яка форма представлена, і ті, хто найкраще впораються з тим завданням, отримують призи.
Крім того, тут охочі мали можливість дізнатися, куди звертатися, якщо ви стали жертвою торгівлі людьми або знаєте про такий випадок.
Ми, наприклад, маємо такі роздаткові матеріали. Є національна гаряча лінія з протидії експлуатації 527. Туди можна звертатися з 8 ранку до 8 вечора, і там можна отримати консультацію з приводу безпечної подорожі, з безпечного працевлаштування, куди звертатися, якщо ти за кордоном потрапляєш в таку ситуацію. Є от QR-коди, можна за ними зайти, подивитися на сайті інформацію. Там, власне, всі учасники, всі суб'єкти взаємодії з протидії торгівлі людьми, та, бо ми можемо перенаправляти, наприклад, якщо в нашій організації немає психолога, ми можемо перенаправляти, наприклад, центр надання соціальних послуг там, чи ще в якісь інші, звертатися до медичних закладів, якщо людина потерпає від насильства. Тобто це такий конгломерат різних організацій, які разом виконують дуже корисну справу.
У зв'язку з війною питання торгівлі людьми стало надзвичайно актуальним для України. В умовах російської агресії зросла вразливість українців, які все частіше стають жертвами злочинців. Багато наших громадян, які шукають безпечне місце або роботу за кордоном, потрапляють у пастки, де їм обіцяють легку роботу, натомість їх експлуатують у сексуальному чи трудовому рабстві.
Від початку повномасштабного вторгнення поліція дає такі дані, що на 20% збільшилася кількість, які постраждали від торгівлі людьми. Ми чудово розуміємо, що під час війни ця кількість збільшується. На жаль, дуже мало людей звертається за допомогою, адже держава і виплачує кошти, якщо людина звернулася і вона дійсно постраждала, але люди замовчують. І ми сьогодні дивилися, в нас була Карітас проводив зустріч, тренінг, і навпаки показники офіційно впали, тому що люди зараз не звертаються, зовсім інші пріоритети. Я розумію, що більшість випадків будуть уже після війни.
Анна Харабара та Медня ТВА.